Вітаю студія, вітаю слухачі, глядачі.
Пане Анатолію, в Україні запроваджують систему електронних товарно-транспортних накладних. Вона буде обов'язковою для вантажних перевезень. Яка мета цього проекту і як відмову від традиційних паперових накладних сприймають самі перевізники?
Дякую за питання. Гадаю, не всі наші глядачі розуміють, тому два слова, що взагалі таке товарно-транспортна накладна. Зараз всі перевезення вантажні, які є, вони супроводжуються пакетом документів, які підписуються з трьох сторін. Це вантажно-відправник, перевізник і вантажоотримувач. Це слугує тим, щоб нічого не сталося з вантажем. Якщо сталося щось, то можливо було а, якось унеможливити просто крадіжки або якісь інциденти, які з цим відбуваються. Але, як ви почули, три сторони, да, і зараз ці паперові документи кожна сторона має підписати в якийсь час для того, щоб все склалося і товар доїхав до місця розвантаження. Це досить складний процес по часу, да, бо треба спочатку підписати його з одного боку, потім приїздить перевізник, підписує з другого, потім вантажоотримувач. І це якщо у нас все гаразд і нема ніяких проблем. Якщо у нас в дорозі щось трапляється, зламалася машина, захворів водій або змінюється склад доставки, це все актується додатковими документами, і для бізнесу це страшенні проблеми і значно а, замедляє їх в цьому, щоб підписати остаточні документи. Тому мета електронної товаротранспортної накладної – це е, зробити корисний, зручний і швидкий інструмент для того, щоб всі учасники могли одностайно підписати в один і той самий час цей документ. На відміну від паперової Т Т Н-ки, електронна буде дозволяти одночасно працювати з документом всіма сторонами, створити єдину базу для всієї країни, оперативно відстежувати і аналізувати навантаження на дороги і що відбувається з перевезеннями, оперативно проводити взаєморозрахунки бізнесом, це ще одна така важлива складова. І для країни, для нас, як для держави, це такий фундамент, перший крок для майбутньої інтеграції до програми Є Ц М Р. Це такі самі Т Т Н-ки, але які зараз існують в Європі для міждержавних перевезень.
А скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, хто взагалі був в цьому ланцюжку отримання, використання ось, власне, цих накладних?
Тому це дуже важливо.
Ми розуміємо, що водії в першу чергу, тому що вони мусили їх пред'являти і возити з собою, паперові ми маємо на увазі. Зараз я хочу згадати, що до війни ваше міністерство прогнозувало, що перехід на цифрові накладні заощ... ну, заощадить для бізнесу. Ми розуміємо, що саме їм це дозволить заощадити понад півмільярда гривень на рік. На... Чи цей прогноз актуальний, враховуючи ті економічні процеси, які у нас зараз в країні відбуваються, і за рахунок чого перевізники зможуть зекономити? Отут от я повертаюсь до початку свого питання, хто входить в цей ланцюжок?
Дякую. Дивіться, зекономлять всі, тому що зараз так чи інакше ми розуміємо, хто б не ніс ці витрати, вони діляться на трьох. Або це буде вартість доставки, внесені ці витрати, або щось, але так чи інакше всі несуть ці витрати. І ми підрахували, з чого ж складається зараз паперова Т Т Н і скільки вона може коштувати. За нашими підрахунками, ми взяли витрати на друк. Зараз це великий стус документів, який друкується в чотирьох екземплярах. Потім відправка контрагентам. Що це мається на увазі? Всі розрахунки відбуваються тоді, коли всі контрагенти отримали підписані Т Т Н. Тобто вантажовідправник підписав, віддав перевізнику, потім перевізник привіз товар, віддав вантажоотримувачу, і потім вантажоотримувач поштою пересилає вантажовідправнику ці документи. Тільки після цього відбуваються фінансові розрахунки, тобто проплати за цей вантаж. Це теж затрати, які вони несуть, а також цей документ потрібно зберігати. Потрібно зберігати його три роки, тому ми додали ще затрати на архівування цих документів. У нас вийшло, ми підрахували це з Інститутом аналітики та адвокації, вийшло, що одна, одна така Т Т Н в середньому може коштувати більше п'ятдесяти шести гривень. Це дуже великі кошти порівняно з тим, що ми зараз прогнозуємо в електронній Т Т Н-ці. Ми розуміємо, що теж, теж витрати будуть, але вони будуть значно меншими. Тут витрати у нас будуть складатися з двох частин. Перша частина – це на те, що витрачається на дата-центрах, на каналах зв'язку і хостингу самої системи. Це те, що буде отримувати дата-центри. І це друга частина, вона буде більша, це наші партнери. Ми цю систему робимо через сервіси електронного документообігу, бо бізнес вже з ними працює, вже багато функціоналу вони для них зробили, тому ми не вигадували якогось нового продукту, а дали можливість всім цим сервісам доєднатися до нас, щоб бізнесу, щоб перевізникам було зручно працювати в одній програмі. Тому ми гадаємо, що це буде дешевше в рази.
Зрозуміло. Дякуємо вам за відповіді і пояснення. Анатолію, Анатолій Комірний, заступник міністра розвитку громад, територій, інфраструктури із питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, був у марафоні «Єдині новини».